План із двадцяти восьми пунктів повністю російський. Сполучені Штати е, лише передали його до Києва. Американські сенатори після спілкування із державним секретарем Марко Рубіо розповіли, як унаслідок інтриг американського спецпредставника Стівена Віткоффа та російського Кирила Дмитрієва Києву спробували нав'язати план капітуляції і запевнили, його не підтримують у жодній партії. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко з подробицями далі.
Американські сенатори, занепокоєні так званим планом із двадцяти восьми пунктів, зателефонували своєму колишньому колезі, а нині державному секретареві Марко Рубіо, за поясненнями. І той розповів, що цей документ написаний росіянами і був переданий спецпредставнику президента Трампа Стівену Віткоффу. США його не схвалювали і не вносили до нього жодних правок.
Secretary Rubio uh, did make a phone call to us this afternoon.
Секретар Рубіо був з нами на телефонному дзвінку сьогодні і дуже чітко сказав, що ми були одержувачами пропозицій, які були передані одному з наших представників.
I think he made it very clear to us we are the recipients uh, of a proposal that was delivered to one of our representatives.
Це не наші рекомендації, це не наш мирний план, це пропозиція, яку ми отримали і як посередники передали.
It is not our recommendation.
Ми не оприлюднювали його, документ був злитий.
It is not our peace plan.
Злитий у пресу план із двадцяти восьми пунктів був російським спецпредставником Кирилом Дмитрієвим. Росіяни, за логікою речей, сподівалися, що у час політичної кризи у Києві, спричиненої корупційним скандалом, цей документ стане додатковим фактором дестабілізації і налякає керівництво України. Сенатори, втім, не захотіли висловлювати свої припущення, як і чому перелік російських забаганок представник Пентагону Ден Дріскол привіз у Київ. Після розмови із ним президент Володимир Зеленський заявив, що перед Україною стоїть важкий вибір – гідність або ризик втрати ключового партнера. Але сенатори кажуть, їх запевнили, жодних жорстких дедлайнів і покарань, якщо Зеленський не погодиться на ці пропозиції, не буде.
I don't think that was meant as a
Не думаю, що це малося на увазі як жорсткий дедлайн, і, наскільки я бачу, питання не стоїть так: якщо ви не відповісте нам до Дня подяки, ми відріжемо вас від даних розвідки або припинимо постачання обладнання Україні. Ми зараз у процесі переговорів, і це цілком може завершитися нічим.
negotiation.
Те, що делікатно оминають у своїх відповідях сенатори, пояснює видання Bloomberg. За їхніми даними, Віткофф із російськими пропозиціями прийшов до Трампа. І той схвалив їх, глибоко не вникаючи у зміст, просто тому, що йому пообіцяли результат. Ден Дріскол, кур'єр, який привіз документ у Київ, близький товариш віцепрезидента Джей Ді Венса. Прикметно, що державний секретар Рубіо про інтриги Віткоффа дізнався вже на останньому етапі, як і усі члени Конгресу, які збиралися розглядати нові антиросійські санкції, а натомість із преси дізналися, що до Києва передали план капітуляції.
Я думаю, що президент бачить, як цей односторонній план обернувся проти нього самого через опір з боку українців, європейців, членів Конгресу, його власної партії. І я сподіваюся, що він зробить крок назад і буде трохи розсудливішим.
Сам Трамп ще минулої п'ятниці заявляв, що ставить перед Києвом дедлайн визначитися до двадцять сьомого листопада і переконував, що Зеленському доведеться погодитися на їхній план. У суботу вже визнавав, що дана пропозиція не остаточна і може зазнати змін. У неділю ж опублікував допис у Truth Social, в якому дорікнув, що українське керівництво, слово керівництво взяв у лапки, не виявило жодної вдячності за його зусилля.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Будь-яка майбутня угода має поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Про це США та Україна домовилися на переговорах, які напередодні відбулися в Швейцарії. Основна зустріч між американською та українською делегаціями в Женеві тривала менше години. Після неї сторони вийшли із обнадійливими коментарями. Ну а в підсумку випустили зі спільною заявою. У ній йдеться про те, що оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру готовий. Переговори мають продовжитися. За перебігом першого дня спостерігала кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх.
Переговори відбуваються за щільно зачиненими дверима. Місце зустрічі – це представництво Сполучених Штатів при О О Н у Женеві. І коли журналісти збираються перед входом, вони бачать тільки рух машин делегації, тобто якогось спілкування чи прес-конференції там, як правило, не передбачено. Президент України Володимир Зеленський після перших переговорів в Женеві повідомив, що американські пропозиції можуть врахувати важливі для України елементи і що робота триває.
Важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.
Склад української переговорної групи президент затвердив напередодні. Її очолює керівник Офісу президента Андрій Єрмак. До делегації також входять секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров, начальник ГУР Кирило Буданов, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко та перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. У Женеву також прибули зовнішньополітичні радники Німеччини, Великої Британії, Франції, Італії та Європейського Союзу. І, власне, ці європейські делегації привезли альтернативний варіант документа, тобто такі європейські правки. Цей альтернативний європейський план уже просочився у міжнародні ЗМІ. Одна із головних змін там – це питання безпекових гарантій Україні, бо Європа наполягає, що вони мають виключити будь-яку можливість повторного російського вторгнення. Також йдеться про припинення вогню і моніторинг режиму тиші за рахунок супутників та дронів. Росія має повернути викрадених українських дітей. Війна може бути зупинена лише вздовж нинішньої лінії фронту. Також жодних скорочень українського війська. Членство в НАТО залежить від консенсусу всередині Альянсу. На полях саміту Великої Двадцятки канцлер Німеччини Фрідріх Мерц попередив, що попри ультиматум Трампа до четверга завершити війну, якихось швидких результатів насправді очікувати не варто.
Я залишаюся, не хочу казати песимістичним, але поки що я не переконаний, що протягом найближчих днів буде досягнуто того рішення, на яке сподівається президент Трамп.
Es geht jetzt darum, dass wir auf der Basis des achtundzwanzig-Punkte-Plans, der von der amerikanischen Regierung vorgelegt worden ist, ein zustimmungsfähiges Dokument machen, das von der Ukraine sozusagen auch eingebracht
Сьогодні неділя. План президента Трампа передбачає завершення вже у четвер.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що хоче окремо поговорити з Володимиром Путіним по телефону про можливі мирні перемовини. Ну а коаліція охочих уже заявила, що зустрінеться в онлайн форматі у вівторок. Зібратися лідери хочуть для того, щоб обговорити результати перемовин після завершення всіх зустрічей у Женеві. Наталія Фібрій, Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.